Кошенята, попліткуємо, яка еротодрама нас чекає в четвертому епізоді проєкту «Холостяк». Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Нам заявляють мальовничі Карпати, адже цей епізод буде відбуватися повністю в пейзажних, неймовірних Карпатах. Я готовий називати це слово знову і знову, тому що мрію побувати там. Я ніколи не був в Карпатах, так, є такі люди, як я. А, отже, у нас сьогодні буде виключно нудна еротдрама і нічого більше. Вже четвертий епізод, а по суті нічого не змінюється, адже Олександр не має того самого вогнику в очах, йому ніхто не цікавий, і дивишся на це і думаєш, блін, звідки така байдужість? Йому самому байдуже, знаходячись в кадрі, то чому глядач повинен із захватом, з відкритим ротом на це дивитися? Але то таке. Отже, епізод у нас починається з тет-а-тет побачення з Веронікою на пероні вокзалу. А, значить, що він, що вона, на мій погляд, енергетично абсолютно холодні люди. Адже холодна холодність – це про Терена і про Вероніку. Він їй дарує квіти в вагоні, абсолютно нецікаві шаблонні діалоги між ними відбуваються. Знаєте, таке спілкування двох корішей за е, півасиком з рибкою. Ось так я сприймаю діалог Терена з Веронікою. Романтикою не пахне взагалі. І тут він неї запитує, чи ти цілувалася в купе? І вона йому каже, ні. І він її цілує. І сміх, і гріх. Тому що Вероніка в цей момент, коли вони там ледве не тричі продублювали свій поцілунок, вона закриває ось так рукою, і ти не розумієш, вони там цілувалися чи ні, тому що ніфіга не зрозуміло. Що за дитячий садочок, знімальна група е, з вами? Невже не можна було проконтролювати цю ситуацію, подати красиво цей поцілунок? Хоча ні, скоріше за все, цього поцілунку і не було. Просто потрібно було, аби щось зімітувати. Так би мовити, кинути затравочку і зацікавити глядача на початку четвертого епізоду. В будь-якому випадку, поки ви переглядаєте цей огляд, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Чекаю зливи на учасниць проєкту. Ну і безумовно до вашої уваги наша телеграм-спільнота, яка заслуговує окремого абсолютно життя. І ви точно не занудьгуєте. Додавайтеся, посилання в описі та в закріплених. А ми йдемо далі.
Далі, в тих самих Карпатах у нас з вами сформувалося лобне місце, на якому дівчата пліткують. В цей час Настя, Тік-Ток, та сама, яка ескорт, готує з Інною і Вікою страву. Значить, Віка питає, чи були поцілунки, починається ось це нагнітання поступове. Оса на Інні. Та сама бджілка Ліна Гросу прилітає і кусає Інну. І тут...
Я алергік, боже мій, в мене істерика, побігла там, чимось витерлась, повернулася.
А тут уже і долучився Терен. Готують разом. Ну, по картинці симпатично, а по сенсам можна було обійтися без цієї сцени. О, дякую продюсерам проєкту, що на цей раз вже чотири години, а не чотири тридцять. Насправді, половину епізодів і половину діалогів, які ми маємо у фінальному монтажі, можна просто викинути, адже вони не несуть взагалі ніякого смислового навантаження. І от поки дівчата готують з Тереном, там уже відбувається двіжуха на лобному місці. Наростає срач між Ксюшею та Веронікою, яка зізнається, що був поцілунок з Тереном. Тут включається Інна і говорить, що Сашко теж її цілував. А точніше, було вже три поцілунки з різними дівчатами. Юстина, бідна, аж розплакалась, бідна дитина. Мені, до речі, Юстина імпонує. Вона досить проста, дупля не віддупляє, <laughs> що вона там робить. Вона, мені здається, ледве не єдина з Вікою, хто прийшли абсолютно щиро і намагаються якось включитися в процес, на відміну від інших жриць кохання, які чітко знають свою справу, задля якої цілі вони перебувають на проєкті. Але найбільший сюр, який мене здивував на цьому шоу в четвертому епізоді, це те, як б***ли Вікторію за те, що вона вживає антидепресанти. Вона делікатно, абсолютно адекватно пояснила, що сьогодні пів країни знаходиться на антидепресантах, враховуючи ті умови, в яких ми живемо. А дівчата й далі навалюють, навалюють, навалюють. По-перше, чому не включилися редактори С Т Б? Бути людину за те, що вона на заспокійливих, ну це взагалі, м'яко кажучи, не ок. Невже не було ніякої фантазії, креативу, на чому зробити хайп? Вибачте, це не хайп, це абсолютно брудна історія, яка, на мій погляд, є неприпустимою в сьогоднішніх реаліях. Ви смієтесь в обличчя половині країни, яка ледве-ледве ментально вивозить пекло, яке відбувається кожного дня. Продюсери шоу, ви серйозно? Тому Ксюша енд Company, які накинулись на Віку, вам сором. Ми вас запам'ятаємо як неадекватних. А Віка молодець, відстоювала свою позицію до останнього. І от сльози Юстини не були даремними, адже вона відправляється на побачення з Тереном тет-а-тет. Гуляють вони на конях, прогулянка. А, спогади з дитинства, обнімашки, вона відзначає, які в нього міцні руки, і для неї це так важливо.
А поцілунку не сталося. Бактеріями, мікробами не обмінялися. Хімії ніякої немає. Класна, хороша дівчинка. Там на лобному місці наша любімка Мойсеєнко встигла вичепити Терена і підкупляти його подарунками. Подарувала йому книжку, а там, значить, закладка з її фотографією. Боже мій, таке враження, ніби я опинився в першому Б-класі. Усі ці деталі не мають ніякого значення. Ну, тобто, дивитися вже не так цікаво, немає того запалу. Те, що я бачу на фінальному монтажі, є абсолютно провальним, на превеликий жаль. Після Терен запрошує на побачення Ксюшу та Лізу. З Лізою все було налегке, а Ксюша сідає на вуха Терену і говорить: ой,
Мені там такі дівчата розповіли. Боже мій, як складно болісно приймати реальність.
взагалі їх так звана love story не має ніякого розвитку. Ну, ні в тин, ні в ворота. Далі у нас спільний інтерактив, опис дівчат, зачитують голос одна про одну. І на церемонії троянд він залишає Віку, хоча тягне до останнього. Типу не може визначитись між Вікторією та Лізою. І все ж таки обирає Віку. Ну і все. Ось так і промайнули ці чотири години, які я вкладаю в десять хвилин. Пристрасті не бачимо, еротики не бачимо, бачимо лише обмін бактеріями та мікробами періодично з учасницями. Намагалися розігнати драму навколо того, що Терен цілувався з іншими дівчатами. Інна вигребла хейту найбільше від учасниць. Чому, не зрозуміло, тому що цілувалася не тільки вона з ним. Що ми повинні були як глядачі зрозуміти і що нас повинно було заінтригувати, теж гадки немає. Тому спостерігаємо, але було нудновато. А вам як? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Звичайно, що підтримайте це відео вподобайкою, підпискою. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Па-па!